Оце 204. Наш хворий стоїть.
Ночі? Нема скотча, скотча нема, нічим прикріпити. Надо буде завтра скотч.
Може, своєю слюною прикріпити. Там така, що вчепиться хуй. Ой, нельзя там говорити таке.
Так.
Не розліпиш.
Ладно, хай це буде поки так. Що далі?
Що ти відправляєш, Олексій?
Що я відправляю?
Ти відправив мене в відставку.
Нет, мы просто закрываем все хвосты, и я уже не хочу заниматься волонтерством, потому что,
Потому что так и скажи. Долги.
ну да, долги.
Здоровья нет.
Здоров'я немає. Зачем?
А здоровья нет, я могу вам подтвердить это. Поэтому придется вот мне, молодому, відпрацьовувати все.
Дело в том, что дело в этом. Военные мене ругають, сказали, приказуем отставить панику. Я говорю, это не паника, это реальность. Зачем, кому нужен полуспособный волонтер? Ну реально, тем более, коли у тебе на счету 47 копеек. Ну, мене це просто вибісило до такої степені. Всі требують на мільйон, а на счету 47 копеек. Спасибо людям, он з Польщі 5 тисяч прислали гривень. Не знаю, честно говоря, не знаю, що мені з цим всім делать. Я вже не хочу нічим займатися, я вже не хочу приймати ці дзвонки, я не хочу вже слухати ці всі розкази, проблеми, претензії, читати коменти, ці гадості читати. Я вже, ну, я устав. Тим більше, був би я Притула, який сидить і розказує, що після війни 2 дня поплачемо за погибшими, а потім будемо думати про політичне будущее. Ну, возможно, быть может, где-то я б ще играв би роль. А так мені, ну, немає сенсу. Я просто устав, реально.
Тому давай, хворий, допаковуємо.
У мене просьба до вас. Може, у когось є берцы 43 розміру, поможіть, пожалуйста, потому що, ну, реально у мене немає денег їх купити. І дві саперних лопати. Я просто дозакриваю ще списки людей. І багато що вже якби закрив, но от помогите. Он, покажи оці берці 47 розміру з мехом бобровим з Тернополя людина прислала, вони вже уходять в Донецьк. Мені треба берці 43 розміру і дві саперки. За фліски вообще молчу. Там їх повно просто.
Ну нічого, якщо не будеш лічитися, то я всім видам ето по три жменьки землі. Да, Леша?
Врагам моїм не забудь.
Мгм.
Так, дальше.